Oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
Привіт! І сьогоднішній влог у нас буде про мою поїздку разом із сім'єю у Болгарію. Я їду туди вже третій рік підряд, тому цілком знаю, що мені потрібно брати з собою в валізу і взагалі в дорогу. Але, звісно ж, ми все пам'ятати не можемо, тому я завжди складаю з собою список речей, що мені потрібно взяти, і також вам раджу це робити. Я перед дорогою завжди маю смачненько поїсти, тому що мені потрібно багато енергії, а в автобусі не завжди є можливість це зробити. Ось, наприклад, дуже смачний рецепт оладок з медом, вони просто нереально смачні і насищають на довгий час. Якщо ви любите такі сніданки, то я думаю, цей рецепт точно для вас. Що я вам можу сказати про дорогу і які можу дати вам поради? Ми їхали в автобусі 12 годин, це, звісно, не так довго, якщо порівнювати з поїздками, наприклад, в Чорногорію або в Грецію, але все одно сидіти на одному місці стільки часу не дуже приємно. Тому я просто намагалася цілу дорогу себе чимось зайняти. Наприклад, я спостерігала за краєвидами, їла якісь батончики, снеки, читала книгу, іноді дивилась просто якісь відео на ютубі. І головне не забути з собою взяти навушники. Оскільки заселення було аж на 12 годину, а ми вже о 9-10 були тут, тому ми вирішили піти на пляж. І ось вже 12 годині ми заселяємося в нашу квартиру. Квартира двохкімнатна з кухнею, ванною, балконом, двома балконами. І мені здається, це саме те, що потрібно для всієї сім'ї. Мій перший день у Болгарії. Вранці ми вирішили піти в пекарню. Цю пекарню ми вже знаємо, тому що минулого року вже були тут, і там, до речі, дуже смачні булочки. Ми поснідали булочками з чайочком, з кавою і пішли купатися в морі під сонячними ранніми променями. Я вважаю, що звучить досить класно, і це справді так, тому що вранці була просто нереально чиста, гарна вода, прозора. Я навіть не знаю, які ще слова підібрати. Здається, вже на другий чи третій день ми пішли прогулятися по вечірньому пляжу, по вечірній набережній, повечеряти.
Цього року, не буду вам брехати, ми дуже часто їли у всіляких кафе та ресторанах. Там ми обідали або вечеряли. І у нас навіть знайшовся один фаворит, тому пізніше скажу вам назву цього ресторана. Якщо ви будете в Помор'ї, обов'язково туди завітайте. Але от всі сніданки ми готували самі, ну, окрім там пару раз булочок. Наприклад, сирники, вони виходили дуже смачні через нереально смачний творог. Також ми їли і грінки, і млинці, і кашу, і там яєчню, але от це прям найсмачніше.
Усім привіт! Ви на моєму каналі Miss So vlog. І зараз це моє, так сказати, перше голосове включення за весь влог, за весь відпочинок. Я тут намагалась зробити вам якусь більш-менш гарну обстановку. І знімаю я зараз на балконі на підлозі, тому вибачаюсь, якщо будуть якісь лишні шуми. Тим більше зараз доволі таки сильний вітер і тут полотенця висять, тому доведеться знімати якось так. Я думаю, що я доволі таки сильно загоріла, якщо зрівнювати мене на початку відео і зараз. Знаходжусь на відпочинку я вже 7 днів і залишилося ще половина. Тому сьогодні ми вирішили не гаяти час і піти погуляти, піти прогулятися на набережну, купити поїсти смачненького. Тому я зараз збираюсь, я вже помила волосся після моря, висушила його, воно таке досить гарне. Якщо ось так от дивитись на камері, в принципі, непогано, да і в житті теж. Тому зараз я хочу зібратись, нафарбуватись, гарно якось одягнутися. У мене залишилося доволі таки ще багато часу, майже ціла година, щоб зібратись. Тому я думаю, що я, в принципі, встигну. Ми ще хочемо піти завтра погуляти також. Але завтра ми хочемо не гуляти, а більше, напевно, сидіти, тому що ми хочемо піти в одне дуже класне кафе, яке знаходиться прямо на березі моря. Я думаю, там буде доволі таки класно. Ми дивилися навіть ціни, там, в принципі, по цінам теж недорого. Тому я піду, зроблю вам такий відгук, щоб якщо ви будете тут, тому що ми зараз знаходимося в Помор'ї, якщо ви там пропустили початок відео, тому можете теж піти, якщо виявиться реально класно. Ми вже були в двох ресторанах, і, в принципі, ціни майже Всюди однакові. Їжа, в принципі, смачна і навіть дуже. Я особливо люблю усілякі десерти, тут вони теж реально дуже смачні. Боже, який сильний вітер. Подивимось, як буде в слідущому ресторані, в слідущому закладі. Ось, чесно кажучи, я навіть в шоці, наскільки швидко пройшов вже тиждень, тому що ми, до речі, тут були не одні, а зі знайомими. Але вони вже поїхали, тому що вони на менше днів їхали, ніж ми. А ми будемо їхати аж через тиждень. Тому, думаю, у нас, в принципі, ще багато часу, щоб нагулятись, находитись. Тому сьогодні ми йдемо туди, завтра туди, післязавтра просто будемо на пляжі. Можливо, ще кудись сходимо, подивимось. Тому що ми навіть ще не купили ніяких сувенірчиків, нічого такого. Думаю, в принципі, часу нам вистачить. Хоча цей тиждень пройшов досить швидко. Ну що ж, я йду далі збиратися, а ви слідкуйте за усім в цьому влозі і нічого не пропускайте.
Як я й сказала, того ж вечора ми пішли гуляти. І обійшли ми, напевно, все, що тільки можна було обійти. І набережну, і пірс з кораблями. Він, до речі, просто нереально гарний, там такі гарні краєвиди, що просто. Звісно, після такого вітру у мене волосся сильно заплуталося, але нічого, мені здається, що ці емоції того коштували. Ось якраз це місце з кораблями. Ми, до речі, хотіли покататись на одному кораблі, але відплив був через годину чи півтора, а ми не хотіли чекати так довго. Саме тому ми пішли в центр міста гуляти, купляти якісь сувеніри. І навіть скуштувала млинець, який я хотіла спробувати ще рік тому, але просто тоді я не встигла, тому що ми приїхали тільки на 2 дні. Вже якраз пізніше я встигла засняти корабель, ми його побачили і навіть музичний фонтан. Ось якраз таки цей заклад, який я вам хотіла порадити. Його переваги в тому, по-перше, там дуже гарний вигляд прямо на самий берег, на море. По-друге, нормальні ціни, тому що там майже у всіх закладах гнуть такі ціни, що просто немає куди. А по-третє, там дуже смачна їжа і великий вибір. Піца дуже смачна, десерти теж нереальні, а назва цього закладу Дельмар.
На дев'ятий день ми разом із сім'єю вирішили поїхати в інше місто, в Несебр, в старе місто. Ще їдучи в автобусі, дуже класно дивитись у вікно і насолоджуватись видом. Дуже гарні споруди, багато усіляких магазинчиків з сувенірами. І, до речі, багато кафе з гарним виглядом на море. Особисто я туди не заходила, але якщо ви були, то напишіть в коментарях, як вам.
You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down.
Щось ну занадто швидко перейшли ці 2 тижні. І ось ми вже зайшли купляти усілякі різні сувенірчики з собою додому, їжу в дорогу. Далі у відео я вам покажу, до речі, що я купила за весь цей час в Болгарії. Наприклад, речі, аксесуари і тому подібне.
Усім привіт! І це вже майже передостанній день на морі. І я вирішила зняти вам такий обзорчик покупочок, які я встигла купити в Болгарії, як сувеніри, і які я повезу разом з собою додому в Україну. Я так гарненько приоділася, щоб ви не дивились на мене в піжамі, тому що, мені здається, так буде більш якось красивіше, гарніше. Підфарбувала вії, нафарбувала губи. І, в принципі, все, тому що ми прийшли якраз недавно з пляжа. Ну, як недавно, годинки дві назад. Вже пообідали, трішечки полежали. І я думаю, саме час вам показати всі мої, так сказати, покупки. І почнімо ми, напевно, більш з такого, не прям великого. І на першому місці у нас буде заколочка. Ось так от вона виглядає. Я вже встигла зробити в ній досить багато фото. Якщо ви хочете їх побачити, то заходьте в мій інстаграм, ссылка є в описі під відео. Це зараз досить популярна така заколка. Я її дуже давно хотіла, хотіла ще перед морем і навіть думала заказати її, але ще завжди було не до того, не встигала, не було можливості. Да і взагалі я якось не дуже розбираюся у всіх таких застосунках, як AliExpress і так далі. Тому я думала, що вже не куплю цю заколку, ходила навіть в якісь магазини по типу Sinsay, але також нічого не знайшла. І вже тут, коли ми їхали в інше місто, я побачила цю заколку. Тому нарешті я її купила. Вона досить гарно виглядає на волоссі. Звісно, вона не така маленька, як я думала, що вона буде, але вона дуже і дуже класна заколочка. Так, і слідуща покупка — це, напевно, буде свічка. Я просто та людина, яка нереально сильно любить усілякі різні декоративні штучки, а особливо свічки. І коли ми пішли в магазин, я побачила ось цю нереальну свічку, ще й з запахом капкейка. Я просто була в захваті і вирішила її взяти. У мене вже тих свічок просто мільйон. Але я їх настільки люблю, настільки часто ними користуюся, що у мене вона точно на місці на поличці лежати не буде. Я її буду використовувати якомога частіше. Вона ще й така гарна, велика, тому, думаю, її хватить на досить багато часу. Далі у нас на черзі ось така от кокосова паста. Я навіть не знаю, як її назвати, тому що тут написано по-болгарськи. Я по-болгарськи нічого не знаю. Тому я навіть не знаю, як це толком називається. Ну, тут написано коко бадем. Я не знаю, що таке бадем, знаю, що коко – це кокос. І тут 10% кокоса і 40% бадемі. Бадемі – це, напевно, якісь горіхи, я просто не впевнена. Виглядає це нереально гарно і смачно, тому коли я приїду, у мене вже є для вас така одна ідейка для відео. Думаю, що цю пасту я буду використовувати. Тим більше я дуже сильно люблю всякі такі пасти, і навіть хотіла собі заказати також в інтернеті у одного інстаграм-магазину, але не наважувалася, як завжди. Тому вже тут у мене була можливість купити ось цю пасту, і я її купила. Надіюсь, вона буде смачна, тому що кокос я дуже сильно люблю. Далі це ось такий от шампунь, точніше не шампунь, а бальзам для волосся, бальзам-маска з виноградом і болгарською розою. Звучить інтригуюче. Хочу просто спробувати, можливо, вона буде прикольна. Також ми з мамою дуже сильно захотіли спробувати ось ці от болгарські спеції. Вони виглядають так смачно, що їх хочеться з'їсти. Ми обрали такі самі нейтральні, щоб їх можна було і в супчик, і в салатик, і в м'яско додати. Ось тут для курочки, сосисок, для супчика, для салата.
Базилік, всякі джотин, підправки. Думаю, також буде смачно, тим більше я люблю завжди посипати блюдо чимось і буду пробувати також використовувати ось ці посипки. Тепер одне з моїх прям найулюблених покупок буде, тому що я взагалі дуже сильно хотіла купити якусь саме річ, щоб можна було її носити в повсякденному житті. І, напевно, першим у нас буде це юбочка. Я знаю, що зараз дуже сильний наплив усіляких різних леопардових речей, але у мене немає жодної такої річі. І взагалі я спочатку хотіла купити якісь штани, потім якісь шорти. Але я потім лежала і думала, ми не купили ніяких речей, але мені дуже сильно запала в душу юбка. Остання юбка, яку я бачила, і мені здається, що її вже забрали. На слідуючий день ми пішли, подивились в магазин, і ця юбка була. Ще й мій розмір знайшовся. Юбка виглядає просто нереально. Бомшел. Мені здається, виглядає досить так гарно, елегантно. Я думаю, що її можна буде одягати не тільки влітку, а й восени, тому що скоро осінь, а її можна буде одягнути з капронками, сапожками, піджачком, такий гарний якийсь лук скласти. Ну і, звісно ж, літом з якоюсь майкою, топом. Думаю, це також буде виглядати дуже гарно. І якраз річ на всі пори. Ну, окрім зими, напевно. Ну і остання покупка – це сумочка. Коли ми з мамою ходили і шукали мені якийсь одяг, я не могла нічого знайти. Мені тупо нічого не подобалось. Я міряла, мені не подобалось. Міряла, мені то не подобається колір, то не подобається, як на мені сидить, не подобається взагалі сам фасон. І я думала, все, я не куплю ніяких речей, можу купити якусь сумку. Ми зайшли в один магазин, мені там дуже сильно запала в душу одна сумка, я її дуже сильно хотіла купити. Але ми вже мали їхати, тому що це було якраз в іншому місці. І я так і не встигла її нормально роздивитись, обдумати покупку. І вже потім, коли ми йшли шукати якісь речі, вже після того, як я купила ось цю юбку, у мене ще були свої гроші, і я так думаю, треба ще піти подивитись на сумки. І я дивлюсь на цю сумочку і розумію, що це саме вона. До неї якраз ще йде кріплення. Ось таке от кріплення, її можна носити як і в руці, так і на плечі. Ось так от це виглядає у нас, виглядає досить елегантно. І мені навіть здається, що Сумочка навіть підходить до цього вайбу леопардового. На покупочках, в принципі, все.
І ось вже передостанній день ми йдемо в те саме класне кафе, ну щоб прям так відірватись по повному. І дивіться обережно, тому що далі кадри з дуже смачною їжею. Хотіла вам так трішечки додати звуку, щоб ви більш поринули в цю атмосферу. Ось така от поїздка у мене вийшла. Ну а вам я хочу сказати, ловіть момент і насолоджуйтеся. Усім пока, я вас всіх дуже сильно люблю. До зустрічі!